Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Україна цьогоріч буде зимувати лише з газом власного видобутку. І про це нещодавно заявляв очільник «Нафтогазу» Олексій Чернишов. Але Україні може вистачити власного газу через суттєве зниження його споживання, а не через збільшення видобутку. З двохтисячних років рівень видобутку власного газу майже не змінився. Він коливається в проміжку між вісімнадцятьма — двадцятьма мільярдами кубометрів на рік. Споживання, навпаки, суттєво знизилося. В пікових моментах ми споживали понад сімдесят шість мільярдів кубічних метрів газу. Споживання газу населенням і промисловістю у дві тисячі двадцять другому році впало до дев'ятнадцяти з половиною мільярдів кубометрів. Адже мільйони українців стали біженцями, а багато об'єктів промисловості було втрачено або вони опинилися на окупованих територіях. І якщо економіка буде рости, то без нарощування видобутку імпорту газу не уникнути. Знаєте, чому довіра – це один із наріжних каменів ринкової економіки? Ну, і взаємин між людьми загалом. Бо без довіри все сповільнюється. Ну, уявіть, що вам доводиться все перевіряти. Ну, буквально все. Ну, це ж здуріти можна. Як працює довіра? Коли ви бачите, що людина декілька разів сказала правду, ви автоматично починаєте їй довіряти. Ну і чим далі, тим ця довіра міцніше. Це ж стосується не тільки людей, а й там телебачення, сайтів, телеграм-каналів і так далі. Але варто декілька разів дати неправдиву інформацію, ви відразу насторожуєтеся і вже наступну інформацію сприймаєте більш обережно. Ще два-три таких випадки неправдивої інформації, ви автоматично відносите цю людину до категорії брехунів. Ну, до чого це я? В Луцькій міській раді почастішали випадки, коли чиновники кажуть депутатам неправду. Ну, не соромлячись, не червоніючи, просто з трибуни у сесійній залі. Ну, ось, наприклад, на останній сесії директора Луцьктепла запитали, скільки коштів комунальне підприємство витратило на висвітлення своєї діяльності в медіа. Ну, він такий замешкався і каже, мовляв, не більше двадцяти тисяч гривень. І це неправда.
Бо лише у дві тисячі двадцять третьому році Луцьктепло заплатило за медійне висвітлення сто шістдесят шість тисяч гривень. Тобто майже в десять разів більше, ніж назвав очільник Луцьктепла. З цих коштів сто тисяч заплатили одному телеканалу, двадцять п'ять тисяч іншому сайту, а на решту коштів купили багато-багато газет від двох редакцій. І знаєте, в чому проблема? Ну, в тому, що Луцьктепло збиткове. Лише в дві тисячі двадцять третьому році Луцька міська рада підтримала це комунальне підприємство на сто дев'яносто мільйонів гривень. І саме так сіється недовіра. І через такі дії директора Луцьктепла комунальному підприємству може стати складніше працювати із депутатським корпусом. А значить, і всім лучанам, яких це ка пе забезпечує теплом і гарячою водою. шістдесят відсотків українців відчули погіршення власного економічного становища за останні півроку. Ну, про це, зокрема, йдеться в результатах опитування групи «Рейтинг». У тридцяти п'яти відсотках це економічне становище не змінилося і лише п'ять відсотків українців відчули покращення. Загалом стан справ в економіці респонденти оцінюють дещо краще, ніж в минулих опитуваннях, проте спостерігається зростання негативних оцінок щодо майбутнього. За результатами дослідження шістдесят один відсоток опитаних вважають, що справи в Україні рухаються у правильному напрямку, двадцять три відсотки дотримуються протилежної думки. Ще шістнадцять відсотків не змогли оцінити. У найближчі два десятиліття населення України може скоротитися до тридцяти мільйонів людей. Ну, зокрема, про це пише The Wall Street Journal. Видання посилається на демографів і кажуть, що число новонароджених в першому півріччі дві тисячі двадцять третього року на двадцять вісім відсотків менше, ніж за той самий період до початку повномасштабного вторгнення. Цей рівень народжуваності може стати найнижчим у світі. Ну, до речі, для підтримки чисельності населення необхідно, щоб на кожну жінку припадало, ну, принаймні дві дитини. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!